Особливо, якщо порівнювати цю комаху з мурахою кулею або іншими комахами, які в нас були. Кількість отрути була просто неймовірна. Я б сказав би, що це була найбільша кількість отрути, яку я отримував від комахи.
Від однієї.
Так, від однієї.
Мені здається, від бджіл на обличчі була найгірша реакція, але від однієї комахи я з тобою повністю згоден.
Так, скоріш за все. Безперечно, і мені здається, що укус від цієї комахи був дуже схожий на укус гігантської сколопендри.
Серйозно? Настільки погано?
Дуже схожий ефект. Безумовно. І, до речі, набряк майже такий самий, як після укусу гігантської сколопендри. Тож під час зйомок цього епізоду було важко складати повноцінні речення і думати про те, що ти кажеш. Проте під час монтажу все має бути добре, бо ми знімаємо наслідки ще до того, як змонтували основний епізод. І скоріш за все, спочатку ви побачите це, а вже потім епізод з укусом. І я можу сказати, що це точно було набагато болючіше, ніж тарантул яструб. Ну і тепер я на сто відсотків можу сказати, що японський гігантський шершень перевершив мураху кулю.
Що, серйозно?
Нічого собі. Так, безсумнівно, і зараз я розповім вам, чому саме. Виходячи з фактору страху, сама мураха куля не така вже й лякаюча, просто мураха. Хоч і харизматична.
Ну,
Так, про мураху кулю ходить багато.